Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Галина і сьогодні у нас осінь. Так-так, сьогодні десяте листопада, за вікном осінь, на календарі листопад, і в календарі є таке свято. Свято День вишивальниць. З чим я вас, дівчата, вітаю! Бажаю вам творчого натхнення, слухняних бісеринок, рівних хрестиків і всього-всього побільше, щоб ваша коморка завжди була повна, повна вашими запасами. І щоб завжди ваш хом'як перемагав оту маленьку жабку. Так, привітання ви від мене отримали, а зараз ми з вами поговоримо про осінь. І буде у нас сьогодні тег про осінь, про те, як я розумію осінь у себе в рукоділлі. Моя рукодільна осінь. І тому давайте зараз я відкриваю тег, і ми з вами будемо по ньому спілкуватися.
Переходимо до питань тегу. Тег від Стейсі вишиває «Моя рукодільна осінь». І перше питання тегу звучить так. Ви любите осінь? Чому? Чому ні? Я люблю осінь. Я люблю осінь за її яскраві барви, я люблю осінь за її плодороддя. Я люблю осінь за перше вересня, <laughs> коли треба йти до школи. Так, так, я вже дуже багато років ходжу до школи. Якщо врахувати свої одинадцять класів, які навчалися в школі, і двадцять вісім років вже педагогічного стажу, то майже сорок років я ходжу до школи. Тому я люблю за це осінь. Так, я люблю перше вересня, всі останні дні я не дуже люблю. <laughs> Краще за все травень місяць. Проте осінь – це така гарна пора року, коли все навкруги барвує своїми яскравими барвами. Тому осінь вона така, вона мінлива, вона тепла, вона холодна, вона дощова, вона сонячна. До речі, сьогодні на вулиці у нас плюс, мабуть, на сонечки плюс десять-дванадцять. І знаєте, я люблю таку осінь. Звичайно, осінь не завжди буває така гарна, така тепла, вона буває своїми дощами, вона буває своїми вітрами. Ну, проте це природа, проти якої вже нікуди не підеш. І все одно осінь, вона кольорова, вона разнобарвна. І це ви можете бачити на моїй картинці, яка є перед вами. А ще я дуже полюбляю осінь за її квіти. І сьогодні перед вами стоять квіти у вазі, це мої улюблені хризантеми. <laughs> На жаль, жовтих хризантем я не принесла, проте я дуже полюбляю жовтий колір в квітах. Ну, сьогодні у мене є такі гарбузики, які представлені жовтим кольором. І ви можете бачити, також в мене є вишивка. Це робота від Фрузелка і це робота від Тела Артіс, яка представлена жовтими багряними барвами осені.
І також мої помічники, які, які також мені допомагають, це магнітик з голочкою, це ножиці і маячок в таких яскравих кольорах осені. Дивіться на ці гарні речі. І неодмінний мій аксесуар мого куточку – це такий листочок, який мені подарувала Віка. Дуже тебе дякую, Вікуся, за такий гарний подарунок. Цей листочок прикрашає наразі мій рукодільний куточок восени. Так, ну що ж, я дала відповідь, <laughs> чому я люблю осінь. Тому що вона раз різнобарвна, ця частина нашого сезону, нашого календаря. Так, друге питання. Друге питання стосується ниточок, які є осінніми. І так, чи є у вас нитки, які асоціюються з осінню, номери D M C чи інших фірм, може ручного фарбування? Ну, ви ж знаєте, що я більш завзята вишивальниця <laughs> бісером, тому з ниточками мені важко вам сказати номера. А от стосовно бісеру, я вам наразі покажу роботу, яка є осінньою, яку я вишиваю і яка представлена цими барвами. Мені дуже подобаються ці кольори бісера, які представлені саме на цій роботі. Ну, по-перше, перед вами картина, на якій ви можете бачити помаранчеві кольори бісеру, так? І зараз я вам покажу свій фізаліс, в якому ви також побачите оці помаранчеві кольори бісеру. Ви бачите, такі гарні ці кольори. В самому фізалісі. Це я приготувалася, сподіваюся, що ми зараз з вами повишиваємо. А може і не повишиваємо. І саме отакі кольори бісеру це є осінніми. Це помаранчевий бісер, це бісер такий червоний, рожевий, бачите, він переблискує. Ну і, мабуть, самі червоні бісеринки. Тобто, отакі кольори бісеру є осінніми. Це для мене є осінь. Так, що тут можна ще подивитися? Ну, отакі. Тобто, я сподіваюся, що на це питання я вам відповіла, хоч і не бісер, і не D M C, проте це є <clears throat> бісер. Ну, я ж кажу, що якщо я вишиваю, так, я вам трохи покажу це в палетці. От так вони в мене в органайзері, оці кольори бісеру. Так, далі. Який виробник-дизайнер випускає, на ваш погляд, найкращі осінні набори схеми? Ну, мені також це важко сказати. Я вам не буду казати, який виробник, я просто вам скажу те, що вишиваю я. Ну, перед вами представлений ФрузелОк. Це, мені здається, такі гарні у нього роботи, розробки. Це одна із коників, один із коників від торгової компанії ФрузелОк. Це гарбузики, це вишивки минулих років. Це Тела Артіс, про яку я вже казала в своєму початку відео. Тобто для мене це є один із моїх улюблених виробників. Багато хто про це знає, і вже наразі вийшла нова схема з осіння, також з цим фонариком, з ліхтариком, тому я дуже-дуже хочу її також придбати і вишити. І там є нові гарбузики, які випустила також Тела Артіс. І наразі я вам покажу ще роботи, які в мене є, які я придбала. Я не хочу сказати, що це найкраще, бо це не найкраще. Я хочу вам показати просто про те, що є в мене. Ну, давайте, раз я вже почала з фрузелка, то давайте я вам покажу фрузелок, що в мене є. І я вважаю, що це для мене одні із найкращих таких осінніх розробок. Це гарбузики, такі підвіси. І це новинка цього року, цієї осені, це отакий гарбуз. Така пірамідка з гарбузиків. Ну, мені здається, що це дуже чудово, і я вважаю, що це є одним із гарних розробок. Далі в мене з'явився отакий фізаліс. В пару до мого фізаліса від Тела Артіс, який я вам вже показала. Це Зайка Стіч від Зінаїди Крамар. Це, я вважаю, також гарна розробка. Гарні для мене виробники улюблені, які розробляють осінні сюжети. І не тільки осінні, тому сказати, що улюблений, ну, найкращий, не найкращий, але вам покажу. І хочу вам показати обов'язково те, що я вам підготувала. Це отака у мене є новинка від ЛЕЛЯ. Це Смарагдова осінь. Це, я вважаю, також гарна така розробка. Я ще не вишивала цього виробника, проте маю вже дві схеми, два наборчика у себе в запасах, і я вважаю, що це також буде гарно. Наразі я заглядаюся на виробників для вишивки хрестиком. Не буду називати цих виробників, тому що я ще не могла, не, не маю їх в руках, і тому не можу сказати, додати гарні вони чи не гарні. Про цього виробника я також не можу сказати, наскільки він гарний чи не гарний, проте я вам можу показати ниточки і сказати, що він гарний, тому що я бачу його перед собою і можу, скажімо так, побачити ближче. Тому для мене те, що гарне, це я вам показую те, що в мене є. Ну, якщо я його обрала, то значить для мене це є гарним. Так, є. І я вам покажу прев'ю ще одної роботи. Я сподіваюся, що це також не моя не остання робота. Я колись це вишию. І наразі в мене буде така робота. Так, трохи вона прим'яла. Я вам покажу свої гарбузову лати. Я вважаю, що це також така гарнюча робота. Як для мене, людина, яка вишиває дуже хрестиком повільно,
І для людини, яка вишиває <laughs> вперше хрестиком на рівномірці, то це дуже гарна робота. Це у нас дизайнер Вікторія Волжова. Можете побачити. Це така для мене гарна робота. Тому сказати, що виробники, дизайнери випускають найкращі осінні набори, я не можу. Я вам просто показала тих виробників і тих дизайнерів, які є у мене у моїх запасах. Сподіваюся, що це всі мої запаси. Так, далі. Четверте питання. Ну, якщо ми так <laughs> підемо, то я, може, і не буду вишивати, тому що я дуже боюся вишивати на в екран, ну, під, під камерою. Так, далі. Які предмети, четверте питання, які предмети, речі ви вважаєте осінніми? Наприклад, листя, дощ, свічки тощо. Що з цього ви любите, не любите вишивати? Ну, по-перше, я розклала, да, це гарбузики, це листячка, квіти осінні обов'язково, свічки. Свічки я також полюбляю, ну, полюбляю, яким полюбляю. Ну, не те, що прям там я їх накоплюю, якщо в мене є, якщо мені подарують, то я залюбки використаю. А так, щоб купляти і так розставляти їх, ні, цього в мене немає. А ось стосовно таких декорацій, то я їх дуже люблю. Це вони для мене є осінніми. Листя, дощ, свічки. До речі, стосовно дощу, дощ обов'язково це є атрибут осені. І в мене є вишивка, вишитий дощ, яскраві зонтики, да, під дощем, якось воно так називається, там так прям дощ гарно відображений. Але, щоб я любила вишивати, ну, мабуть, все ж таки квіти, мабуть, все ж таки овочі, які представлені в мене на роботах. Це мені найбільше на все подобається вишивати. Свічки. Свічки також гарно виглядають в самій роботі, як ви можете бачити. Ну, тобто, те, що в мене вишите, те я полюбляю вишивати. Ну, те, що я не буду вишивати, то я і вишивати не буду. Ну, атрибути це все ж таки, да, листя та овочі осінні. Це атрибути е, осені. Так, давайте я це приберу, щоб воно не заважало. А це покладу в кадр, щоб воно так було гарненько нам надавало осіннього настрою. Так, далі. П'яте. Чи маєте ви свій улюблений осінній набір, схему? Я не можу сказати, що я маю. Ну, якщо я її маю, то я її обов'язково повинна вишити. Да? А щоб мати чи не мати, це вже, це, мабуть, не набор, а схема, це вже готова робота. А любити готову роботу ти будеш обов'язково, тому що ти її вишиваєш. Ну, якщо ти її вишиваєш і вона тебе не є, люб... не є улюбленою, навіщо тоді ти її вишивала?
Тому ті роботи, які я вже вишила, вони в мене є улюбленими. А ті, які я ще не вишила, але вони є в запасах, вони обов'язково будуть мною вишити і також будуть моїми улюбленими. Так, давай трохи будемо стояти. Так, є. Далі. Чи вишиваєте ви вишиваєте осінню довше, ніж влітку? Це стосується, мабуть, часу, так? Я не можу сказати, що осінню я вишиваю довше, або влітку я вишивала менше. Ні, це залежить від вільного часу, це залежить від настрою, це залежить від того, наскільки ти зайнят саме на цей час. Я можу влітку бути зайнята більше, ніж е, восени або взимку. Тобто не можна сказати, що у мене осінню з'являється більше вільного часу. Ну, оскільки ми живемо в, в сучасному світі, нам не потрібно ходити там на город. Ну, наприклад, в мене такого немає. Так, я живу в приватному будинку, в мене є е, присадиб, <laughs> присадова ділянка, чи як це правильно сказати, там трохи городу, там в мене є двір, який треба прибрати. Ну, його прибирати треба що влітку, що восени, та й на городі я так особо не каприсаюся, тобто я там не висаджую багато якихось там помидорів, огірків влітку, щоб цим займатися. Ні, такого немає. Тобто у мене рівномірно йде, скажімо так, час на вишивку або восени, або влітку, або в інший сезон нашого року. Тому рівномірно. Що у вас домінує? Творче натхнення чи осіння хандра? Ну, звертаючись на те, що у мене наразі в жовтні стартують старти, вже три роки я стартую з зимовими стартами і готуюся до різдвяних свят, вишиваючи новорічні іграшки, то, мабуть, в мене такі творчі натхнення. Осінні хандри немає, хандрити нема коли. Ні, ну буває, звичайно, що таке там сьогодні не хочеться вишивати, сьогодні не хочеться нічого робити. Проте це швидко минає, коли ти зрозуміла, що дівчата виставили якусь гарну картинку, вони вже це відшили, тобі треба це зробити. І тому якось хандра якось десь ховається, знаєте, як ото, да? Лікар каже, що то депресія, мама каже, що ти лінива. Ото із тієї серії. <laughs> Не будьте лінива і все буде добре. Тому, тому ніякої хандри, а тільки творче натхнення. Які осінні свята ви святкуєте, чи вишиваєте, купуєте щось із рукодільного до цих свят, я так розумію, так? Осінні свята. Ну, сьогодні, до речі, я вас всіх привітала зі святом рукодільниці. Сьогодні свята, день виши... верніше, день вишивальниці, сьогодні Міжнародний день. Я вас всім зі святом вітаю ще раз. До цього свята я собі нічого не придбала, скажімо так, ціленаправленно. В мене були покупки на днях, і я не вважаю, що це було до свята, це було так, мені так було потрібно. А щоб купувати до свята, у мене немає такого. Знаєте, я якось не асоціюю покупку зі, зі святом. Ну, в мене бувають покупки тоді, коли мені потрібно, і тоді, коли є можливості, так? А так, щоб купувати прямо до свята, брати когось за горло і казати, от свята, я хочу, щоб ти мені подарував, або там собі самою подарувати. Ні, такого у мене немає, тому я таких покупок собі не роблю до свят. А ну, святкувати День вишивальниці, вишивальниці, звісно, я привітаю своїх рукодільних подруг <laughs> в соцмережах картинкою та словами, на цьому, на цьому все зійдемося. Е, інші свята, осінні свята, які осінні свята? День, якщо ми беремо День Геловіна, і ви бачите перед собою, да, гарбузики, там гарбузик, там гарбузик, тобто по всій картинці є гарбузики. Так, вони присутні, але це не пов'язано з Геловіном, я не святкую це свято, мені просто подобаються гарбузики вишивці за їх яскравість. Все, на цьому все. Тобто нема такого, що я там святкую це свято, використовую якісь атрибути, там павутиння, да, там якісь відьмички. До речі, відьмичка у мене є вишита, <laughs> вона відноситься до свята. <laughs> Тому таке, знаєте, але ні, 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 більше свят таких я не святкую. Ну, а, я ж вам казала про осінні свята, я ж забулася, дівчата. Ну, перше вересня це ж свято було святе для всіх, да, всіх, хто навчається, всіх, хто, хто навчається, діти. Та ще ж є у жовтні, перша неділя жовтня, це ж свято День вчителя. Як я могла забути про свій професійне свято, День працівника освіти? Так, це свято я святкую. Проте вже два роки, як спочатку був карантин, наразі повномасштабна, тому наразі якось ми так, знаєте, вже не святкуємо всім колективом, за чим дуже-дуже сумую. Оце такі свята у мене <laughs> є у осені. Так, далі, далі. Не сподіваюся, дала відповідь на це питання. Таке, знаєте, щось сумбур якийсь вийшов. Далі, дев'яте. Чи любите ви знімати або дивитися атмосферні осінні рукодільні відео? Ну, якщо я є рукодільним блогером, якщо мені можна так назвати, да, з моєю невеликою кількістю підписників, проте я намагаюся знімати відео, е, намагаюся бути корисною до вас. Так, мені сподобається знімати, мені подобається щось там підбирати, якось виставляти, як наразі зараз, от ви бачите такий антураж.
І мені дуже подобається, як дівчата знімають відео. Мені є ще в чому вчитися, звичайно, є куди тягнутися. І це дуже здорово, коли ти маєш змогу навчатися чомусь новому. Тому я ніколи не зупиняюся на досягненому, а постійно намагаюся навчатися. Тому, дівчата, залюбки дивлюся ваші відео, яких я можу повчитися чомусь цікавому. Тому так, я люблю і знімати відео, і дивитися відео дівчат. Е, так, чи є у вас мрія придбати... Дев'яте, ой, десяте питання, ми так швиденько прийшли, бачите, <laughs> не, не прийшлося вишивати, ви чудово подивилися на мої картинки. Е, чи є у вас мрія придбати щось, вишити, зробити осіннє? Е, щось придбати, вишити, зробити? Ну, по-перше, вишити, я вам показала свою вишивку, покажу вам її ще раз. Е, і я сподіваюся, що може щось із цього осіннього буде вишито і навіть в цьому році, можливо, а можливо і ні. Тут в мене є ще фізаліс, який теж потрібно вишити. Тому придбати щось ось в, в осіннє. Ну, я вже також казала, що є схеми, які б я хотіла придбати від торгової компанії Тела Артіс. Якщо я не забуду, тому вставлю віконечко вам те, те, що я планую собі придбати. Ну, і сподіваюся, що на цьому все. А щось зробити осіннє? Ні, я нічого не роблю. До речі, мені дуже подобаються отакі от речі, прикладні, прикладнушки. От це підвіс, як я казала, що це від Віки. А є ще такі броші. Мені це воно дуже подобається. Проте я не, не полюбляю збирати. Так, вишити можливо, а збирати ні. І тому я більш за те, щоб вишити якусь картину, якусь малечу, таку, де зборка займає тим, що треба приклеїти задню частину, саме фетр і все. І дуже мені полюбляються такі гарбузики. Це гарбузики я купувала, це вони не зроблені, а знаю, що багато дівчат роблять такі гарбузики. Оце мені також подобається. Ну, я робити таке не буду, тому що навіщо робити те, чого до тебе не стоять твої ручки, <laughs> і за тебе це зробили інші люди. Тому, дівчата, я вам дуже дякую, що ви вмієте робити таку красу і можете її, її нас радувати. Я можу вишивати, і це мене задовільняє в повному моєму сенсі. Так, ну що ж, на цьому питаннячка завершилися. Так, питання завершилися, ми з вами не повишивали, <laughs> чому я дуже рада, в якому сенсі я дуже переживала, переймалася і все. Ну що, на цьому відео можна завершувати. Є ще один такий, ну це не питання, це відмітка, відмітити блогерів, яких було б цікаво послухати. Ну, Стейсі настільки багато відмітила дівчат-блогерів, що я навіть і не знаю, кого ще можна було б відмітити. Тому, дівчата, якщо ви зайшли до мене на канал і послухали це відео, і вам сподобалися питання, то залюбки Передам вам естафету, послухаю відповіді ваші на ці запитання. І я думаю, що, що Стейсі також буде цікаво послухати ваші відповіді. Тому, якщо вам цікаво, то рухайтеся до інфобоксу. І всі питання я залишу обов'язково в інфобоксі, для того, щоб ви могли, мали змогу їх е, прочитати та надати відповіді. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво побачити мою осінь, <laughs> мою осінь у вишивці, мою осінь удома, мою осінь з тим, що я вишиваю і що я маю вже для того, щоб прикрашати свій дом. Ну і ще є такі аксесуари, які також завжди мене супроводжують в моїй вишивці. На цьому я завершую свій тег, вірніше відповіді на питання тегу від дівчат. І сподіваюсь, вам було цікаво. Чекаю вас у себе в коментарях. Чекаю від вас вподобайки, підписку, якщо ви ще не підписані на мій канал. І до нових зустрічей. Пока-пока!